Всім привіт, з вами Ігор. І сьогодні в цьому відео буде про виробіток за місяць моєї сонячної електростанції на вісім кіловат поки що. От, то, нагадаю, хто може не знає, перший раз зайшов, у мене газу немає, все лягає на плечі електроенергії, тобто у мене власна сонячна електростанція, і зараз вона мене повністю забезпечує усією енергією, що мені треба. Тобто і для моїх електроприладів, для приготування їжі, ну для всього, для всього, для всього. Газу нема, тобто все лягає на плечі електроенергії. І ще буде цікаве питання про перетікання струмів. Я його зараз, сьогодні в цьому відео, не зараз, в кінці покажу, вставочку зроблю таку. От, покажу, яке там в мене перетікання. Тобто з одного поля того, що е, стоїть ззаду, ну, в той момент вран, вранці, наприклад, нагріті панелі, ті, що на даху, там напруга менша, і виходить, що перетікає струм е, з поля на землі в поле на даху, бо воно має нижчу напругу, бо воно перегріте. Як ми знаємо, там є залежність в панелях сонячних від температури, сильно напруга залежить. От, і покажу оці перетікання, там вони не дуже великі, триста-чотириста ват, о, але я їх побачив, ну я їх, в принципі, часто бачу, це не те, що я їх тільки ось побачив, да? Я раніше це питання піднімав, але зараз я все переношу на нову щитову, от, і мені було б цікаво ваша думка, чи варто все ж таки ставити діоди, щоб не було цього перетікання. От, бо з однієї сторони начебто й варто, бо ці перетікання, вони якби гріють ті панелі, да, то й тих, наче двісті, триста, чотириста ват і небагато, може і п'ятсот колись там було, не бачив. От, небагато на чотирнадцять панелей <laughs> на таку площу. А з іншої сторони, треба розуміти, що на кожному діоді ми маємо втрати. Втрати. Тобто, хтось мені там писав, одна вольта на діоді законно падає. От, і якщо, наприклад, у мене буде сім полів по сім панелей, і на кожну поставить діод, м, хоча, може, не на кожну, може ставить, а треба на кожну, виходить, якщо в мене окремо вони будуть підходити. Хоча там ще треба подумати. От, і я буду втрати хоч по десять ват мати з кожного діода, сімдесят ват, ну, влітку це може не критично, а взимку це теж так само буде працювати, сімдесят ват втрат на діодах. Пишіть, я в цьому не дуже розбираюсь, більше сподіваюсь на вашу думку, що ви скажете по тим втратам, чи варто ті все ж таки ставити діоди. Ну, там спеціальні вони, ви бачили, в таких спеціальних штекерах, його просто з'єднав, та і все, воно там вже внутрі все, той діодик. От, чи варто їх ставити, чи все ж таки не варто? От, бо не хотілося б отримати втрати, втрати на зиму, о, коли критично важливо кожних десять, двадцять, тридцять і сто ват, це взагалі <laughs> це багато. Для нових глядачів таке цікаве питання буде. Для нових глядачів коротенько, і зараз підемо дивитися. Мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення. Готуємося до зими, не забуваємо, що зима все ж таки прийде і опалення треба буде. О, і тепловий насос, це, я вважаю, найкраще рішення на сьогоднішній день, щоб не тягати ті дрова, не переживати за той газ по тих цінах, чи буде він взагалі, чи не буде. От, тепловий насос, сонячна електростанція, ну, може там трошки з мережі щось треба буде й дотягти. Побачимо, як воно буде в мене. шістнадцять кіловат панелей плюс тепловий насос. Це цікаво буде. Є в мене ще сонячна електростанція поки що на вісім кіловат.
Але буде на шістнадцять, як ви зрозуміли. І ще й у мене є досвід використання сонячних панелей без інвертора А К Б. Просто на нагрівальні навантаження, тени, акумулятори, теплоакумулятори, е, бойлер, електроплитку і ще куча-куча різних приладів. Я туди вмикав, я показував, що туди можна вмикати. Є в мене досвід вітрогенератора використання, який вам не потрібний, поки у вас всього цього не буде. <laughs> О, є у вас колектор, у мене ще сонячний колектор е, повітряний, тож де така цікава штука. Є ще плейлист, про все цей плейлисти, є ще плейлист про Д Ц циркуляційний насосик, це для тих, хто хоче по мінімуму вкласти, щоб хоча б працювало опалення. Ще є в мене консультація, що кому не зрозуміло, дзвоніть, все порішаємо. І в першому закріпленому коментарі будуть всі умови консультації, і там же ж буде прайс на чудові акумулятори Біом. От, з промокодом моїм Igor Nesadim у вас буде максимально величезна скидка, п'ять кіловат, там шістсот, шістсот десять баксів, здається. Це взагалі, я думаю, що такий якісний акумулятор, такої пропозиції ви ніде в Україні на ринку не знайдете по акумуляторам. О, так що не забуваємо про мій промокод Igor Nesadim, у вас буде максимально велика скидка. О, ще є п'ятерки і десятки, але десяток вже небагато. Так що п'ятнадцятих вже немає взагалі, але очікується. О, ну що, наче все сказав. Пішли дивитися, що я там побачив про перетоки ті, і скільки я наспоживав в кіловат-годинах за місяць. І обнулим лічильники заодно. Так, ну от ми біля моєї щитової, вже бачите, лімітера тут немає. Я його зняв, вже переношу на нову щитову. Тут воно не годиться все, а це в ванні <laughs> на дереві, там все пожаробезпечно буде, пожежобезпечно. І так, дивимося, що ж у мене видало і що я спожив з поля. Це в мене поле на даху. Да. Так, що тут у нас? А, дойти сюди ще. сто п'ятдесят дев'ять, ну так буде краще видно. сто п'ятдесят дев'ять кіловат годин, бачимо, да? О. І зараз це поле вимкнене, я зараз поясню чого. сто п'ятдесят дев'ять, обнулюємо. О. Так. О, нарешті, <laughs> обнулив. Так, поле на трекері за хатою. Ну, то не трекер, багато хто каже, то стіл, хай буде стіл. сто п'ятдесят шість кіловат годин. Обнулюємо. О, нарешті. О, це вже в мене без опалення воно працювало, тобто це споживання на всю мою хату, електроплитка, там інколи бойлер включав, ну майже не включав, бо миємось там туди-сюди в цей. На дворі, душ, річка в мене під боком, так що бойлером практично зараз не користуємося. Це електроплитка. В основному це напалила електроплитка, бо вона в нас дуже багато працює. Ну, газу немає, так що все лягає на електроенергію. До речі, цікавий момент хочу показати. Ось, як бачите, зараз у мене поле на даху вимкнене. Зараз ще ранок, і це поле на даху безвітряну погоду дуже гріється. Тому, як ми бачимо напругу, ось, дивіться, а тут у мене напруга двісті двадцять сім вольт. Ну, нема споживання, бо воно вимкнуте. А тут у мене напруга зараз двісті тридцять чотири. Тобто різниця, ну не в десять вже була, була десять вольт майже, а вже менша різниця, бачимо, да, скільки там, сім вольт різниця. От, і зараз у мене йде на хату, ну оце поле вимкнене, інвертор там щось працює, ну сто п'ятдесят ватт. Ось бачимо, сто сімдесят, сто шістдесят, щось там. Це споживання інвертора, плюс якісь лампочки зараз в хаті працюють, там роутери, ну, навіть холодильник, мабуть, не працює. І тепер що буде, якщо я вмикну оце поле на даху перегріте з оцією низькою напругою? Дивіться. Вмикаю. І відразу в нас стало чотириста тридцять вісім ватт. Тобто інвертор більше не став споживати, а ця енергія пішла в це поле. Ви бачите, що тут і напруга підвищилась, було двісті двадцять сім, здається, стало двісті тридцять. Тобто ось оці двісті ватт, воно показує якби навпаки, о, бо енергія, струм зараз іде не з поля на ватметр, а навпаки, з ватметра на поле, якби. <laughs> двісті двадцять ватт, але він теж все це враховує. Хоча тут показує чотириста, воно і так видно, бачите, чотириста п'ятдесят ватт. Тобто, тобто оці, там у нас було, якщо ми зараз оце вимкнемо, скільки в нас тут? двісті двадцять, а, сто, сто сорок ватт, сто тридцять, сто сорок ватт це йде зараз на інвертор. Якщо вмикнемо це поле, чотириста вісімдесят, тобто, скільки там виходить, триста п'ятдесят ватт, здається, йде зараз, хоча тут показує двісті шістдесят п'ять. О, то таке от перетікання, ну вже зрозуміли, це перетікання струму з одного поля перегрітого на даху, бо зараз вітру немає, як я сказав, на даху панелі ще дужче гріються, дуже сильно гріються, набагато дужче, ніж на якихось там земляних трекерах, тому от, і я оце думаю, може вже мені сюди і поставити діоди, щоб не було цих перетікань. Що ви скажете? Бо раніше я цю тему піднімав, і ми якби суспільним розумом, так би мовити, якщо так можна сказати, да, дійшли до того, що на що вони ті діоди, більшість були проти, і я був проти тих діодів, а це зараз оце думаю, щоб не було цих пер-, бо оці триста-чотириста ватт, от, ну, вони гріють, виходить, те поле. Вони незначно гріють його на даху, поле на даху, його сонце гріє, та ще й це гріє. От, незначно вони його гріють, але все ж таки, ну, якщо на чотирнадцять панелів розкласти те, що в мене на даху оці чотириста ватт, що там перетоків, то ну, це, це взагалі ні про що. Це навіть зимою така напруга, потужність і сонце б не, сніг не розтопила би. От, їх чотириста ватт на чотири, чотирнадцять панелей, це на двадцять п'ять квадратних метрів, приблизно я так, чотириста ватт перетоків, ну це ні про що, це панель сильно не перегріється, вона ж зараз від сонця гріється. Але пишіть, мені цікаво, що ви скажете, варто все ж таки діоди поставити, бо я буду на нову щитову все це переносити, мені якби все одно, треба все переробляти. От, чи не варто ці діоди ставити? Ви за діоди чи, чи проти? Ну все, всім до побачення, дякую за увагу.